Хтось з вас пам'ятає таку гру, як Flappy Bird, і те, наскільки в неї був простий вигляд, але водночас складний геймплей, або Geometry Dash, котрий має таку саму формулу. Так, до чого я це все веду? Ну, от зараз і дізнаєтесь. Гача Лайф як гра була створена ігровою студією Lunim двадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятому році. Головною формулою цієї гри є гнучка кастомізація персонажів і студія, в якій можна ставити персонажа, як тобі заманеться. І все це приправлено гачою та міні-іграми. Звучить наче непогана гра. Можливо. От тільки студія не зрозуміла, яку скриню Пандори вона відкрила. Для розуміння, гра має дуже простий інтерфейс, що, звичайно, є плюсом, але це і водночас мінус. Додайте те, що у неї рейтинг три плюс, і ви одразу зрозумієте, яка проблема зі скрині вилізла. І так, фандом по більшій частині складається із дітей. Спойлер, контент там, м'яко кажучи, не дуже. Ой, як не дуже. Давайте почнемо з чогось більш нормального, наприклад, дизайни оригінальних персонажів або ос. Дизайни персонажів, в принципі, нормальні. От, тільки є одна деталь, про яку я не згадав, а саме кольори в редакторі гри, і те, наскільки вони яскраві в поганому сенсі цього слова. Через що у деякої частини спільноти персонажі не тільки виглядають погано, так це ще й помножиться токсичним забарвленням кольорів. Та й на ці роботи просто стає неприємно дивитись. Що на рахунок фанатів, то вони також нормальні, але нюанс. Багато артів це змальовки зі звичайних гача-модельок. І ви маєте розуміти, наскільки це є неприйнятним в митців. Окей, про оси фанати трохи поговорили. Настав час про відеоконтент. І тут взагалі повний жах в плані змісту таких відео. Він взагалі не дитячий, як для такого фандому! Вибачте. Просто там такі теми піднімаються, що я в шоці від того, як YouTube ще не перебанив всіх цих творців контенту. Бо якщо я зараз перерахую усі ці теми, які згадуються у їхніх відео, то мені буде загрожувати моментальний бан, і це навіть не жарт. Розумію, діти хочуть показати, наскільки добре вони знаються в таких речах, тим самим видати себе дорослими. Але, блін. Вони показують це так недолуго і тупо, що у висновку від незрозумілості та крінжі ви, мабуть, і не витримаєте півхрометражу такого відео. Мене більше дивує, куди дивляться батьки цих дітей. Хіба не варто зайнятися їхнім вихованням чи просто уділяти побільше уваги? Хоча, якщо так подумати, діти можуть приховувати такі хобі.
А що ви думаєте? Мені буде цікаво почитати ваші коментарі на рахунок цієї теми. Добре, тоді далі у нас якість самих відео. Ну тут загалом також все хреново. Анімація, ні, правильніше це назвати слайд-шоу, зроблені в студії гри, та купа недоречних ефектів, які вставлені, не знаю, для більшої драми. Із музичним супроводом інша ситуація. Музика варіюється від більш-менш нормальної і до такої, що взагалі не підходить до настрою відеоролика. А що на рахунок сюжету, він ніби існує, а ніби й ні. Але не дивлячись на всі ці проблеми, подібні відео спокійно збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів. Не питайте, звідки такі перегляди, я й сам не знаю. Можливо, за перегляд цього огляду у вас з'явилося логічне питання. Цей фандом має хоча б щось хороше? І моя відповідь – так, звичайно. Справді існують автори, які стараються над контентом та роблять справді прикольні анімації. Тільки таких авторів не дуже то й багато, на жаль. Що у нас там наступне по списку? А, так, мультифандом. В Гача Лайфі таке існує. Фандоми тут є на любий смак. Загалом це популярні мультсеріали, аніме, ігри і так далі. Окремо варто розповісти про фішку цього мультифандому, а саме React to. Пояснюю, в чому суть. Збираються персонажі з однієї франшизи навколо телевізора та дивляться анімації, едіти від чужих авторів та реагують на це. Ну, ніби й нічого особливого, от тільки подібні відео спокійно збирають тисячі переглядів. І там буквально цілі конвеєри роблять. Ні, ви, звичайно, можете спробувати подивитись такі відео, але краще вже переглянути оригінал. Ну і що я можу сказати у висновку? Гача Лайф – це фандом з дуже сумнівним контентом, який роблять в основному діти. Чи будуть якісь зміни ближчим часом? Навряд, бо тут усе циклічно. Діти дорослішають, залишають фандом, та на їх заміну приходять новенькі. І так буде продовжуватись до тих пір, поки гра або студія не закриються, але мені здається, це ще не скоро станеться. Також не рекомендую критикувати гачею. По-перше, вони не розуміють критики як такої, а по-друге, пожалійте свої нерви, не треба витрачати час на таку дурню. Ви тільки їм актив піднімаєте своїми коментарами. Тож просто ігноруйте такі відео. На цьому, здається, все. Можете наостанок поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал. Ну і не тільки на YouTube. Телеграм буде в описі під цим відео. Що ж, не буду вас затримувати. До зустрічі!